Вітаю усіх глядачів телеканалу «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. Малюки отримують посвідчення особи. У місті триває міжетнічний та міжрелігійний діалог і у Кременчуці стартував футбольний турнір пам'яті Олега Бабаєва. Детально вже за мить. Не перемикайте. У Кременчуці новонароджені отримують свідоцтва одразу у пологових будинках. Про те, як це відбувається у центральному пологовому будинку, ми вже розповідали. Сьогодні ж покажемо, як свідоцтва про народження отримують малюки, що народилися у Крюкові.
Немовлята, семеро дівчаток та два хлопчики сьогодні отримали перший у своєму житті документ – свідоцтво про народження. Церемонія вручення відбулася в пологовому відділенні другої міської лікарні.
Раньше нужно было куда-то идти, где-то писать заявление, ехать, потом забирать. Сейчас сделали так, чтобы это было максимально удобно всем кременчужанкам, которые родили детей в роддомах. Они могут за несколько месяцев еще в женской консультации начать оформлять документы, готовиться и уже вместе с малышом и со свидетельством выписываться из роддома и ехать домой.
Щасливих батьків новонароджених дітей вітали посадовці міськвиконкому, управління юстиції, управління охорони здоров'я. Разом із свідоцтвом про народження мер Віталій Малецький вручав молодим мамам квіти та фотоальбоми. Процедура отримання документів новонароджених у пологових будинках максимально проста, швидка.
Ще і одною перевагою є те, що таким чином батьки будуть реєструвати народження дітей своєчасно впродовж місяця від дня їх народження. Хотіла би особливо підкреслити, що така процедура є добровільною і така процедура є безкоштовною. Ті, хто мають намір зареєструвати дитину безпосередньо у відділах реєстрації актів цивільного стану, не позбавлені такої можливості.
Батьки немовлят відзначають, що така послуга досить зручна та безклопітна.
На самом деле это очень хорошо, очень удобно. Нам не надо сейчас думать еще в такой момент. Нам есть о чем думать. Поэтому это очень здорово.
Щоб скористатися такою послугою, необхідно взяти з собою в пологовий будинок свідоцтво про реєстрацію шлюбу, паспорт, визначитися з іменем новонародженої дитини, і документ буде оформлений протягом одного дня. У міському пологовому будинку свідоцтва видаватимуться щовівторка та щоп'ятниці. У пологовому відділенні другої міської лікарні свідоцтва видаватимуть один раз на тиждень щочетверга.
Переваги ОСББ та як створити ефективну систему управління житловим фондом. Про це сьогодні йшлося на прес-конференції начальника управління житлово-комунального господарства Івана Москалика. Згідно з законом України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, мешканці до 1 липня поточного року мають визначитися з тим, хто буде здійснювати управління та утримання їх будинків.
Вирішувати подальшу долю свого будинку, а відповідно свого комфорту і благоустрою, власники квартир повинні на загальних зборах. Таким чином, мешканці повинні обрати керуючого будинком, створивши ОСББ чи визначити уповноважену особу та запросити управителя, який буде відповідати за утримання будинку, забезпечувати проведення ремонтів та буде підзвітний жителям. Вартість таких послуг визначається за домовленістю сторін. Іван Москалик наголосив, що управління житлово-комунального господарства міста готове надати кременчужанам необхідну консультацію з цих питань. Їх можна отримати за телефоном 351 31. А далі пряма мова.
В першу чергу ми надаємо перевагу по фінпідтримці саме тим ОСББ, які щойно створені, або ті, які мають бажання, там сьогодні мають бажання, мають наміри сьогодні, завтра створити ОСББ.
3 тижні у Кременчуці працюють нові патрульні поліцейські. Сьогодні відбулась їх перша прес-конференція. Патрульні зазначають, кременчужани позитивно сприймають їх появу на вулицях міста. Наш кореспондент Антон Воробйов розповість, про що ще розповіли патрульні.
Результати роботи патрульних поліцейських насправді вражають. Протягом перших 20 днів роботи вони отримали 1569 викликів та винесли 612 постанов. У середньому за добу патрульні отримують 70 викликів. На прес-конференції начальник патрульної поліції Кременчука В'ячеслав Деркач повідомив, що з настанням тепла в Кременчуці збільшать кількість піших патрулів. Уже зараз патрульні поліцейські стежать за порядком в районі залізничного та автовокзалу, але не вокзалами єдиними. Під приціл поліцейських потраплять парки і громадські місця, в яких розпивати алкогольні напої суворо заборонено. Точної дати запровадження піших патрулів ще не назвали і невідомо, обійдуться любителі розпивати алкогольні напої в громадських місцях простим попередженням або все ж таки доведеться відповідати за законом. Але що вже точно відомо, для патрульних поліцейських всі порушники закону, не дивлячись на посади, рівні. І головна мета поліції – не карати, а слідкувати за порядком у місті.
Ми ставимо роботу патрульної поліції міста Кременчуці, що ми не караючий орган в першу чергу. Наше завдання в першу чергу припинити правопорушення. Щоб в мешканців, в гостей міста, скажімо так, випрацювалася правосвідомість, щоб вони розуміли, що не потрібно скоювати адміністративні правопорушення.
Також В'ячеслав Деркач поділився інформацією щодо ситуації з пропуском вантажівок через Крюківський міст.
Міст Крюківський знаходиться на балансі Укрзалізниці, наскільки мені відомо, да? Знаки там також погоджені і встановлені згідно нормативно-правових документів. Зараз автомобілів у нас навіть без ваги, ну, без грузу, без того самого, інколи більше 13 тонн. Виходимо ми з цього питання, в мене на вівторок буде зустріч повністю. Будемо сідати і спілкуватися. Ще раз наголошую, що Не повинно в даному напрямку не повинно бути порядок вибірковості, що ми одного впускаємо, іншого не впускаємо.
Начальник поліції зазначив, що на лінію 102 надходить багато вдячних відгуків від громадян. На його думку, патрульним довіряють 80% жителів міста, і підтримка кременчужан наразі є головним фактором успішної роботи.
Я думаю, що в першу чергу в цей час патрульним необхідна, скажімо так, підтримка. Підтримка від вас також, як представників засобів масової інформації, підтримка від кременчужан. Тому, я думаю, чим краще вони будуть відчувати цю підтримку, то, я думаю, краще і швидше в нас вийде на новий рівень, вийде робота патруля. І в місті, звісно, буде безпечніше і краще жити.
У виконкомі відбулося засідання конкурсного комітету з проведення відбору кандидатів на заміщення вакантних посад. У присутності ЗМІ розглядали документи кандидата на посаду керівника відділу екологічної безпеки Олексія Федюна, який відповідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування пройшов всі етапи конкурсного відбору. Після перевірки письмового іспиту на знання законодавчої бази України та розгляду пакету документів, наданих конкурсантом, члени комітету вирішили рекомендувати міському голові Віталію Малецькому призначити Олексія Федюна на посаду керівника відділу екологічної безпеки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Ремонтні роботи меморіального комплексу «Вічно живим» тривають і до 9 травня не завершаться. Чому ремонт затягується та хто в цьому винен, сьогодні розбиралися члени двох депутатських комісій з питань бюджету та будівництва.
День перемоги вже не за горами, а меморіальний комплекс «Вічно живим» й досі знаходиться на стадії капітального ремонту. Члени двох депутатських комісій з питань бюджету та будівництва зустрілись з підрядниками, щоб розібратися, чому ті розпочали ремонтні роботи по площині всього майданчика.
Сразу было разобрано очень много площади, вместо того, чтобы частями разбирать и частями собирать. Вы мне скажите, кто вам это предусмотрел? Предусмотрено ли это планом работ, да, графиком работ, проектом работ? И кто вам давал такое разрешение? И почему вы именно так сделали?
Значит, это предусмотрено проектом, эта работа. Выполнили мы эту работу, потому что иначе технология не позволяла. Здесь работала тяжелая техника. Почему мы не делали частями вот здесь мощение? Потому что здесь демонтировали покрытие старое, оно было очень прочное. Тут уже звучало, что синий советский бетон. Приходилось демонтировать это покрытие трактором Т-150. И даже при этом мы порвали раму на, значит, этом тракторе.
На повну реконструкцію меморіального комплексу потрібно понад 10 мільйонів гривень. Цього року в бюджеті закладено 6,5 мільйонів. Аби скоріше завершити ремонтні роботи, потрібно вирішити, на чому можна зекономити, відзначив депутат міської ради Олександр Роженко.
Может, надо пересмотреть что-то, может, надо удешевить.
Ну да, влезть в смету, влезть в смету, которая есть.
И побыстрее его закончить. Ну, пусть он будет немножко проще, красиво, практично и долговечно. Нам помпезности такой чересчур, ну, я считаю, что это и неправильно, и не надо его делать.
Після тривалих обговорень та суперечок заступник міського голови Дмитро Кравченко та керівник підрядної фірми наголосили: на сьогоднішній день перед усіма стоїть одне завдання – по максимуму підготувати площу комплексу «Вічно живим» для зустрічі ветеранів.
Фасадна група, вона вщент зруйнована і відновити її неможливо. Там потрібні капітальні роботи, можливо, по будівництву фальш-стінки. Але привести до ладу оцей майданчик, де у нас завжди марширують, скажімо так, ну, це потрібно зробити. Вхідну ступені з граніту, їх потрібно зробити.
Після закінчення виїзної депутатської комісії ми з Дмитром Васильовичем ще раз візьмемо проект, оприділимо те, що нам потрібно зробити до 9 травня, і я впевнений, що ми це зробимо.
Кременчук багатонаціональний і доброзичливий до різних релігійних конфесій, етнічних груп та меншин. Про це сьогодні йшлося на засіданні круглого столу з питань налагодження діалогу між владою та представниками громадського сектору. Зокрема, обговорювалось питання створення при міській раді дорадчого органу із представників громадськості. Проведення круглого столу ініціювала громадська організація «Культурний діалог», яка вже не перший рік налагоджує тісну співпрацю між лідерами релігійних, національних спільнот міста, внутрішньо переміщеними особами. Результатом цієї діяльності на сьогодні є меморандум про співпрацю. Втім, плани значно ширші. З числа представників різних спільнот створити дорадчий орган при міській раді.
Круглый стол сегодняшний призван как раз озвучить, визуализировать те потребности и те интересы, которые есть у лидеров громад, которые живут в Кременчуге, и насколько они себе сами видят диалог с властью, форматы, сферы и темы, которые им важны и интересны.
Члени круглого столу були одностайні. Дорадчий орган потрібен, аби краще комунікувати із владою та посилювати міжетнічні, релігійні і культурні зв'язки. Але ця співпраця має бути без політики і заангажованості, але на принципах терпимості і толерантності.
Ми можемо в такому форматі збиратися і проводити ще багато фестивалів, у нас це дуже гарно виходить. Але є певні моменти і є певні ситуації, наприклад, які доводять до злочинів на ґрунті ненависті, які, наприклад, там якісь мова ворожнечі. І ці питання потребують оперативного вирішення. Наприклад, якщо це буде сталий орган, сталий дорадчий орган, наприклад, з Де налагоджений механізм взаємодії, співпраці різних структур, в тому числі і поліції, в тому числі і спільнот, в тому числі і влади.
Ідею такої співпраці підтримав і Віталій Малецький. Він, зокрема, зауважив, діалог між владою і громадським сектором у Кременчуці є, і він і надалі буде розвиватися.
Цель одна – это город, в котором есть культурное разнообразие, в котором все, абсолютно все считают себя не меньшинами, не какими-то ограниченными сообществами, а частью одной общей кременчугской семьи. И только по этим принципам может строиться взаимодействие и органов местного самоуправления, и общественных организаций, ну и кременчужан, для которых это все делается.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства. Наступний наш герой – Сергій Чорномор, який працює водієм сміттєвозу КТП 1628.
Коли ми йдемо викидати сміття, то здебільшого навіть не думаємо про людей, які його забирають з наших подвір'їв, роблячи місто чистим та гарним. Саме про таку людину сьогодні і піде мова. Сергій Чорномор працює водієм сміттєвозу на КТП 1628 вже більше 20 років. Його робочий день починається з 6 ранку та триває 11 годин. За словами водія, така робота не для ніжинок.
Робота у нас сложна по-своєму, і пильна, і грязна. Ну, ми цього не стісняємося, працюємо, виконуємо все. Робимо ми і на вітрі, і на морозі, і на дощеві. В будь-які погодні умови ми постійно працюємо. Приїдемо, заберемо, подивитися нашу роботу.
Коли машина під'їжджає до бачків, водій за допомогою маніпулятора підіймає бачок та викидає сміття до кузову. В той же час його напарник підмітає та прибирає майданчик. Але, безумовно, ця робота не є простою, як здається на перший погляд. Вона має свої специфічні складності.
Магазини вибрасують чеки, рукавички одноразові. Коли ти їх висипаєш, вітром їх починає роздувати, все двірникам приходиться підбирати, все це робити. Багато стоїть машин наставлених, які мішають під'їзду до контейнерних площадок. Хотілося, щоб водителі, які ставлять свої автомобілі, трошки були внимательніші, де і як ставлять.
Також, за словами Сергія Валентиновича, проблеми створюють і самі мешканці міста.
Є такі жильці у нас, які приходять рядом возле бака, можуть викинути мусор, положити зверху на бак, викинуть вторсырьё мусор запхати. Хотілося б, щоб люди добросовісно відносилися теж до своїх, як кажуть, до чистоти нашого міста, тому що Ну, я думаю, ми йдемо в Європу, то треба нам теж привикати потихеньку до чистоти.
За думкою нашого героя, чисте місто – це обов'язок та відповідальність кожного кременчужанина, тому що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Чистота залежить від людини, я вважаю, що коли люди будуть добросовісно відноситися до всього, будуть добросовісно не викидувати де зря мусор, ну і буде в нас все добре, чисто, я думаю. У нас, я і так вважаю, в нас в городі, по сравненню з другими городами, у нас дуже добре.
У Кременчуці стартували поєдинки традиційного турніру з футболу серед любительських команд на Кубок міського голови пам'яті Олега Мейдановича Бабаєва. Цього року у змаганнях беруть участь 16 колективів, які на першому етапі перегонів змагатимуться у чотирьох групах.
Цей турнір проводиться у нашому місті вже у шосте. Минулого року вирішили змінити його назву на честь засновника змагань, колишнього міського голови Кременчука, який трагічно загинув у 2014 році, Олега Майдановича Бабаєва.
Как любил говорить все время перед началом этих самых престижных, я считаю, в нашем городе турнира, это Олег Мейданович любил говорить: этот турнир будет проходить всегда, буду я в городе или не буду, буду я мэром или кто-то другой, но этот турнир будет проходить всегда за підтримки міського голови. Так случилось, конечно, что с нами не стало этого человека, и в 2015 году было принято решение переименовать этот турнир в честь памяти Олега Мейдановича Бабаева, бывшего мэра нашего города Кременчуга.
Формат турніру не змінився. Залишився і призовий фонд для переможців і призерів. Організатори очікують від турніру видовищних поєдинків та безкомпромісної боротьби. Тим паче, що рівень любительського футболу у Кременчуці пристойний, та й популярність його весь час зростає. Про це свідчить хоча б останній зимовий чемпіонат міста. У ньому брали участь 73 команди, які зіграли 650 матчів, а відвідали їх не багато не мало, майже 70 тисяч уболівальників. Погодьтеся, для міських змагань це просто величезний показник.
Хотелось бы, конечно, очень поблагодарить, я как председатель Федерации футбола, наши городские власти в лице мэра, также наших депутатов этого созыва, которые в этом году, видно, видят, что развивается у нас все-таки в городе футбол очень хорошо, любительский, и было принято решение о выделении определенного бюджета на проведение соревнований городских, именно любительских, чтобы финансовая нагрузка команд уменьшилась.
Змагання на Кубок міського голови пам'яті Олега Майдановича Бабаєва триватимуть місяць.
Кременчуцькі пожежні сьогодні провели всеукраїнську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Рятувальники запросили школярів до пожежної частини номер 14, щоб ознайомити та показати спеціальні агрегати, які використовуються при гасінні пожеж. Чи сподобався дітям пізнавальний урок, дізнаєтесь із нашого сюжету.
Куди телефонувати в випадку пожежі, як правильно погасити вогонь та чому виникають пожежі в оселях? Про це та інше сьогодні розповідали кременчуцькі рятувальники учням 25-го колегіуму.
Люди забувають вимикати електрообладнання, а саме це можуть бути кондиціонери, зарядні від телефонів, від фенів, фени самі, телевізори і лягають спати. Від чого відбувається нагрівання цих електропроводів, відбувається коротке замкнення, що спричиняє собою пожежу.
Окрім того, школярі побачили диспетчерську, де приймають виклики. Потім ознайомилися із пожежно-рятувальним оснащенням автомобіля і уявили себе на місці водія.
Дуже подобається сидіти в цій машині, тут багато функцій різних. Все, ну, дуже нравится.
Мне очень нравится в машине, тут классно, и, ну, весело быть пожарным.
Також школярі спробували себе у ролі пожежного, власноруч гасили умовну пожежу. За словами рятувальників, проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу з учнями надзвичайно важливо, адже багато нещасних випадків трапляється саме з дітьми, які бавляться з вогнем. Хлопці та дівчата відзначають, вони раді, що побували у пожежній рятувальній частині, адже тут вони дізнались чимало цікавого і отримали масу позитивних вражень.
Враження гарні. Мені сподобалось те, що не можна міняти струю, як у дідушки, коли поливав я огород, можна було, там така штука, тільки вона менша.
Вообще у меня много впечатлений. Мне понравился рассказ, что находится в машине, и сама машина. Мне понравилось осматривать ее. А еще самое больше понравилось это вот брызгать пеной. И еще нельзя звонить просто так в пожарную часть, чтобы повеселиться, потому что это карается законом.
У другому матчі півфінальної серії національного чемпіонату України з хокею хокейний клуб «Кременчук» поступився столичному «Дженералс» з мінімальним рахунком 1-0. Тож за підсумками двох поєдинків 1-1 і команди переїжджають у Кременчук. На льоду «Айсбергу» претенденти зустрічатимуться 19 та 20 березня.
Після поразки у першому двобої тренерський штаб київських генералів довірив місце на останньому рубежі голкіперу Едуарду Захарченку. І керманичі киян не прогадали. Захарченко відіграв блискуче. Кременчужанам так і не вдалося закинути у його ворота бодай одну шайбу. Господарі розпочали матч надзвичайно активно, але це й не дивно. Їм конче необхідно було реабілітуватися перед своїми уболівальниками за поразку у попередньому двобої. Щоправда, гості теж гостро контратакували. Наприкінці першого періоду гравець генералів Євген Тимченко відіграв голкіпера Кременчука Шевчука і закинув першу і, як пізніше з'ясувалося, останню шайбу у цьому поєдинку. Хоча впродовж ігрового часу обидві команди мали нагоди змінити рахунок. Ледве не відзначилися закинутими шайбами у власні ворота киянин Данило Скрипець та кременчужанин Володимир Романенко. Не один раз рятував команду голкіпер столичних хокеїстів Едуард Захарченко. І нарешті господарі могли б виграти цей двобій з рахунком 2-0, якби на останніх секундах зустрічі влучили у порожні ворота гостей. Тож Дженералс здобули важливу перемогу. І наступні два матчі серії до трьох перемог відбудуться у Кременчуці. Перший вже 19 березня.
На завершення інформація від синоптиків. Завтра у Кременчуці очікується похмура із невеликим дощем погода. Температура вночі плюс 3, вдень плюс 4 градуси. Зустрінемось вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Більше дивіться на каналі Кременчуцьких новин у Ютьюбі. На все добре, бережіть себе.